Книга Псалмів, часу у мене дуже обмаль, но я все-таки, напевно, десь змушений поділитися цим словом, тому що розумію, що Господь вже поклав початок цій темі в цьому служінні. Книга Псалмів, 49-й псалом, 5-й вірш. Автор цього псалму Асаф пише такі слова, Господь через нього каже, 5-й вірш, 49-й псалом. «Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною». От Бог виявляє своє бажання і через пророка звернення там до когось, так, хтось це мав зробити, хтось це мав виконати, позбирати оцих людей. Так, він говорить, Господь, позбирайте для мене. І він говорить про певну категорію людей, про людей, які відповідають, певним двом критеріям. В даному випадку Бог тут наголошує, яких саме людей він хоче, щоб зібрали перед його лицем. Говорить, людей, які би мали відповідати двом критеріям. Перше, він каже, позбирайте побожних моїх. І друге, ті, які склали зі мною заповіта при жертві. Ну, в якійсь мірі десь щось схоже ми можемо перенести в площину сьогоднішнього нашого зібрання цього на місці цьому. Так. Я думаю, що ми розуміємо, що не всі побожні, вони є з Богом в заповіті. І не всі, хто з Богом в заповіті, на жаль, не всі побожні, не всі богобійні. Ну, от Господь своїм пильним взором дивиться, і Він говорить, позбирайте мені от таких людей, побожних, які зі мною в завіті. Щось мав Господь до них сказати. Но виявляється, це не єдине було Боже бажання от в цей час, про який описує Асаф. От вирішив Бог позбирати всіх, це не було один раз. І коли ми читаємо вже в Новому Заповіті, Ісус Христос десь говорить нам про ці речі. Він говорить, каже, скільки разів я хотів позбирати тебе, як пташка пташенят під крило своє. Но навіть Господу це не вдалося. Не зміг Господь позбирати. Не зміг. І колись у нас була проповідь, яка так і називалася «Стільки разів це скільки?».
І от Господь говорить, що стільки разів, і ми не знаємо, що стоїть за цим словом. Ну це точно не був раз, і не був два, і напевно не три. Можливо, це був десяток разів, можливо, кілька десятків разів. І жодного разу Господу не вдалося от позбирати докупки якось під крила свої всіх оцих. Це ж до народу Божого слово сказано. Я думаю, якщо б сьогодні це слово Господь прямо Духом Божим сказав до цього зібрання, до цієї церкви: позбирайте мені всіх побожних моїх, які склали зі мною заповіта при жертві. Я думаю, нам би було дуже важко. Я думаю, ми би не дали раду цього зробити. Ми б не дали раду цього зробити. Є певні об'єктивні причини, так, є. Хтось поїхав на навчання, поїхав в іншу місцевість. В когось помінялося місце праці, десь кудись поїхав в іншу місцевість. Хтось одружився, заміж вийшов, поїхав в іншу місцевість. Хтось від війни тікаючи, поїхав в іншу місцевість. Так. Хтось перейшов в іншу церкву. Люди порозходились в силу певних причин і обставин. Так. Но є певна категорія людей, які по великому рахунку можуть бути навіть десь тут на місці, нікуди вони не їхали, нікуди не виїжджали, не переїжджали, залишилися десь тут на місці, а в зібранні їх все рівно немає. І все рівно їх позбирати, тих навіть, які вже склали завіт при жертві з Господом. Завдання, здається, непосильне, годі. І от сьогодні десь про це проповідь, і перший брат вже про це нам почав цю думку, стежку прокладати про це. Так. І про це сьогоднішня проповідь. Чому люди залишають церкву? Ця проблема не нова. Ця проблема не останніх днів. Брат сьогодні вже говорив переді мною проповідь про те, що про останні дні останнього часу. Це проблема не останніх днів, тому що на зорі тільки закладання першої церкви, першого апостолів вже звучали ці слова.
І автор послання до євреїв звертається до народу і говорить: не залишайте збору вашого. Причому, як то вже стало як звичай для деяких. Це вже в першій апостольській церкві це вже були ці проблеми. І ця проблема нікуди не дівається. Сотні років проходять, тисячі років проходять, проблема лишається актуальна. Є люди, які навіть вже склали з Богом заповіт при жертві, і їх годі позбирати. От годі їх позбирати. От нема їх. Нема. Чому? Причин, напевно, є кілька десятків. Напевно, причини враховуються десятками, чому люди залишають церкву, в кінцевому результаті Господа. Но я сьогодні зупинюся тільки на трьох. Їх є багато, тільки на трьох. Я попрошу знову операторам допомогти, щоб я не листав, не гортав, не читав, не шукав ці тексти. Книга Псалмів, 68 розділ, 21 вірш. Будь ласка, виведіть. Книга Псалмів, 68 псалом, 21 вірш. Каже псалмист: «Моє серце зламала наруга, і невигойний мій сором. Я чекав співчуття, та не маю його, потішителів, та не знайшов». І так, перше, на чому я би хотів зупинитися, це не здійснилися очікування людини. Не здійснилися очікування людини. Багато людей, ми коли починали першу проповідь з цього, я б вже назвав циклу проповіді, які починаються словом «чому?». Ми говорили, чому люди приходять до церкви, причини є різні. І от одна з причин була в людей, щось людей сюди ввело, щось вони від цієї церкви, від цього збору чекали, від Бога, який є в цьому зібранні, щось люди очікували. В них були якісь очікування. Знаєте, зараз є популярне в інтернеті таке очікування і реальність. І дуже часто реальність відрізняється від очікування. І от в людини були якісь очікування, якісь плани. Ми говорили вже впродовж тих останніх проповідей про те, хтось очікував, що він прийде в церкву, за нього помоляться. Пам'ятаєте, як в одного військового начальника було таке бажання. От я прийду, він вийде, покладе на мене руки, призове ім'я Господнє, і я стану здоровий.
І десь в когось було таке очікування, от я прийду, за мене помоляться, можливо, там оливою помажуть Господнє ім'я, і я стану здоровий, я стану здорова. А воно десь так не сталося, як хотілося. В когось криза якась матеріальна, хтось, можливо, мав величезну боргову яму. І от людині здається, я прийду, там всім допомагають, кажуть, там всім допомагають, я прийду, мені там поможуть. Я прийшов, чи я прийшла, я чекав, що мені дадуть гроші. А вони, уявляєте собі, вони мені грошей не дали, а вони мені знайшли роботу. А на що мені робота? Мені не треба роботи, мені треба гроші. І от в людини було от такі очікування, от такі сподівання були. Я прийду, там вже на мене чекає купка, мені зразу дадуть, на, брате, в ім'я Господнє. А мені не дали, мені сказали, от є праця, ти можеш піти, можеш заробити, ми допомогли тобі знайти роботу. А мені таке не підходить. І от реальність не співпала з очікуванням. Людина розчарувалася. У когось були очікування, я прийду, я хочу там в тій церкві знайти жінку. От є люди навіть такої категорії людей, я трошки буду сьогодні згущувати фарби. Знаєте, є такі чоловіки, які люблять нагулятися в тому світі. Але коли доходить до будування сім'ї, вони хочуть, щоб жінка була добра, щоб жінка була чесна, щоб жінка була віруюча. І от десь людина хоче, знаєте, хочу прийти в зібрання, бо тут є хороші жінки майбутні. Я собі хочу таку знайти. От прийшов, походив, походив, а каже, ніхто за мене не хоче заміж йти. Які вони християни? Я і такі версії теж чув. Що це за віруючі, що не хочуть за мене заміж йти? І от не співпало очікування і реальність. Не співпало. Так, і людина розчаровується. І от псалмист ми читали. Я чекав співчуття. Були якісь свої очікування. Хтось людину десь чимось скривдив, чимось образив. І ти згідно Божого Слова даєш людині пораду, як Біблія радить поступити в такій ситуації. Но людині не підходить ця порада.
І вона говорить, ти мене не розумієш. Мені там так скривдили, мені там так боляче зробили. Ти говориш, поступив отак, і так, і так, і так. Ти мене не розумієш. Так? Я чекав співчуття, ти мене мав підтримати. Ти мені мав поспівчувати, ти мав зі мною плачучим поплакати, а ти мені розказуєш прости, там примирися, перепросися і всяке таке. Мені таке не підходить. Я чекав співчуття, і я не знайшов. Я чекав потішителів і не знайшов. І знаєте, оця причина може бути номер один така, що не здійснилися сподівання людини. От, є сподівання, є плани, є мрії, яким взагалі ніколи не судилося здійснитися. Є очікування, які ніколи, ніколи, просто ніколи не стануть реальністю. Пам'ятаєте, хто читає Біблію, знає цю історію, коли вже після смерті і навіть після Воскресіння, де ще не всі учні про це знали Ісуса Христа, ідуть учні дорогою в Емаус, підходять до них перехожі, вони не впізнали, що це Син Божий, розмовляють про щось, толкують, аналізують ці події, які сталися останніми тими днями в Єрусалимі про розп'яття Ісуса. І вони говорять, а ми думали, що Він відбудує зараз царство Ізраїля. А що ж ви думали? Чи ж хоч коли-небудь за 3,5 роки, хоч раз, хіба Ісус обмовився про це, що Він прийшов відбудувати царство Ізраїля? І от вони такі розбиті, такі розчаровані. От був сильний чоловік, в слові сильний, в ділі сильний. Но наші сподівання він не оправдав. Так, ми от чекали, ми надіялись, ми думали, а, на жаль, так не стало. Є сподівання, яким не судилося стати реальністю. А тому настільки є для християнина важлива молитва. Господи, я хочу, кома, але нехай буде Твоя воля. Не кожен готовий. І от хто не готовий так сказати, так, зібрався і пішов. Людина мала свої очікування, сподівання, вони не здійснились. Людина залишає зібрання. Причина номер 2. Послання до Галатів, 3 розділ, 1 вірш. Галатів 3, 1.
О, ви нерозумні галати! Хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий? Хто ж їх звів? Павло запитує, хто вас звів, галати? Пам'ятаєте, як в першому випадку Ісус до учнів в Емаусі сказав нерозумні, так і до тих схоже слово нерозумні. Хтось їх звів? Як саме їх звів? Чим їх звів? Що їх звело? Так, і причина номер 2 – це вплив хибної науки. Це людина попадає під вплив хибної науки, як свого часу попали галати. От приходить людина до церкви, приходить людина в зібрання, а їй все тут подобається. Так гарно співають, заслухаєшся. Так щиро і ревно моляться, плачуть. Я не бачив ще, щоб люди так молилися. Я прийшов, люди розказують, я прийшов п'яний в зібрання. А вони так плачуть за мене, так моляться, кажуть, це мене так зачепило. Я чужий їм чоловік, прийшов перший раз, а вони зі слізьми за мене в Бога просять. Так щиро моляться. Проповідники проповідують, слухаєш з відкритим ротом, так цікаво, все подобається. А проходить який час, і вже щось людині починає не подобатись. Знаєте, я кажу про таких людей часом, опірився вже трошки, і вже щось починає не подобатись, а за якийсь час вже все починає не подобатись. Все вже не подобається людині. І вже співають не ті пісні, моляться не так, то заголосно моляться, на що то кричать? То не треба, Бог не глухий, на що то кричать? То затихо моляться. Дух Святий вгашений, не діє Дух Святий. Що так тихо моляться? Тоже недобре. Проповідники проповідують неправильно, пастир взагалі не духовний. Так. І от людина прийшла в церкву, в якій Господь їй дав покаяння, в якій Господь її народив згори, зняв тягарі, кайдани познімав, на волю випустив, когось навіть духом хрестив, когось навіть, можливо, уздоровив фізично.
І все було до якогось часу добре, а в якийсь момент раз, і вже людині не підходить. Що сталося? Що змінилось? Церква ж не змінилась. Церква та сама, яка була. От людині вже не подобається. А дехто може наслухатись в інтернеті щось там, когось там, так, і дивиться. От як він проповідує, а наш що? Прочитати добре не може. От те пастор, оце проповідник. Так. Або наслухається там, ну, всі мають бути здорові. Тому що написано про Христа, що Він ісцеляв всіх, кого поневолив диявол. Це хвороби від диявола. А ця церква що? Та там половина слабих. Так що я буду в цій церкві, як там люди хворіють? А в них віри нема. А цей наслухався, Христос прийшов дати життя, і життя з подостатком. А тут бідося одна сидить. Я не хочу бути в такій церкві. І от прийшла людина, і спочатку все було добре. Слухав, плакав, молився, Бога любив щирим серцем, людей любив за якийсь час. Вже все, як апостол Павло говорить, знання почало людину надимати. І пішло, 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 пішло. І людина пішла з зібрання, пішла з церкви. Що сталося? Вплив хибної науки. І цей вітер видув людину з церкви. І третє, я обіцяв, що сьогодні буде три, їх є набагато більше, але три. Друге послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, 10 вірш. 2 Тимофія, 4 розділ, 10 вірш. Демас мене кинув цей вік, полюбивши, і пішов до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до Далматії. Не знаю, з яких причин пішов Крискент, Писання не говорить, з яких причин пішов Тит, Писання не говорить, але про Демаса сказано, чому він пішов. Так? І не просто пішов, кинув мене. Так? Демас мене кинув. Чому? Тому що полюбив цей вік. Це знов причина не нова. Про це писав ще той же Асаф, про якого ми вже сьогодні згадували. Один з псалмів, власне, саме цій темі його псалом присвячений. Так, коли про те, що люди люблять цей вік, люди люблять цей світ, людей тягне до цього світу.
І в цьому псалмі своєму 73-му Асаф про це пише: і мене це почав магніт цього світу тягнути. Я почав дивитись на життя безбожних, почав заздрити їм, і я замітив, що не мене одного, каже, і народ Божий щедро туди йде і бере з цих джерел воду з цього світу. Та? І це дійшло настільки далеко і глибоко, що він каже, я почав жаліти, що я в невинності руки свої омивав, що я смирявся перед Господом, що я серце своє в невинності очищав, смиряв перед Господом і так далі. Я почав жаліти, нащо, кому воно треба? Так і другі пророки про це пишуть, що нащо я це роблю, Господь це і так цього не бачить. Отакі думки почали закрадатися у людське серця. Чому? Тому що ця причина тягне світ. Щось тягне в цьому світі, і цей світ витягує людину з церкви. Ми читаємо про Юду, не раз оця ситуація згадується в служіннях причастя, так, що були учні присутніми, був серед них і Юда, який зрадив Ісуса. Так, щось його в цьому світі витягнуло з апостольства, витягнуло його з найвужчого кругу учнів, десяток їх там було 12. І щось в цьому світі витягнуло його звідти, так, і він залишив, він кинув, навіть не просто кинув, він зрадив, він продав Ісуса Христа. Я пам'ятаю, колись ми молилися за молоде покоління, і було показано таке відкриття, що оця молодь, віруюча молодь церкви, вони як ці такі білі птахи, як ці білі гуси, і стоїть така огорожа з білої сітки навколо них, от Господь їх оберігає, там за цією огорожею світ, щоб цей світ там пагубно не впливав на них. І от ці деякі з цих гусей підходять до цієї огорожі, і аж дзьоби свої прямо через ту сітку туди. Так їм цікаво, що там. Так їх тягне цей світ, що там в цьому світі. І от причина номер 3. Світ манить людей. Людина прийшла в зібрання, зі всім згоджується, все ніби так. Але, і от цей світ людину витягує з церкви. Пастор, для чого нам ця проповідь? Ми ж тут. Ми ж в зібранні, ми ж в церкві, ми нікуди не йдемо. Так? А ті, хто пішли, вони і так не чують цю проповідь. Для чого ця проповідь? Я роздумував над цим, і знаєте, дві причини я знайшов для того, пояснити, для чого ця проповідь. Причина номер 1. Можливо, сьогодні ти на цьому місці, це знаєш тільки ти, де тілом ти ще тут, А думками ти вже не з церквою. Син, якого пізніше назвуть блудним, він ще був в домі батька. Можливо, якісь тижні, можливо, якісь місяці, можливо, роки це тривало, я не знаю. Він ще був в домі батька. На нього вже був складений план відходу. У нього була тільки ціль – забрати гроші. І як тільки батько дасть, до побачення, я пішов. Юда ще був з учнями. Юда ще був на вечері. Но його серце вже було там з тими, які зараз з киями і смолоскипами зараз прийдуть. Зараз буквально година-дві, і я маю дати умовлений знак, вони прийдуть, вони знають, кого взяти. Він ще був тут, але думки його вже були там. І тому, можливо, якщо ти один з цих, це важко прийняти, це важко признати. Но Господь сьогодні говорить в чиє серце, зупинись, не роби цього. Там нічого доброго не буде. Добре, брат, але я все рівно, я не з цієї категорії. Я люблю Господа. Я люблю служіння, я люблю церкву. Для чого мені ця проповідь? Чи тільки для того, хто вже готовий йти з церкви? Ні. Для нас, для всіх нас. Тому що для всіх нас є інше місце Писання, яке говорить: наглядайте один за одним. Наглядайте один за одним. І не для того, щоб шпигувати, не для того, щоб плітками займатися, не для того, щоб осудження, щоб заскалку там знайти чи ще щось. Ні. А як продовжує цей текст Слова Божого? Щоб заохочувати. Наглядайте для заохоти до добрих діл, до зібрань. Бачиш, брата нема, сестри нема, одну неділю нема, другу неділю нема. Можливо, захворіла, можливо. А можливо, почала хворіти вже духовно, і це складніше. Зайди, набери, потелефонуй. Буде говорити всякі дурниці. Брат, сестра, приходь, приходь в зібрання, приходь, не залишай церкву, не залишай Господа. В світі ти нічого кращого не знайдеш. Тому ця проповідь для нас всіх. Наглядаємо один за одним.
Для заохоти до любові, до добрих вчинків, до праведності. Христос не за це страждав. Сьогодні в нас велике служіння святого причастя. Христос величезну ціну заплатив муками, стражданнями, смертю для того, щоб ти і я, дорогий брате, дорогенька сестро, щоб ми могли стати частиною Його тіла. І ми зараз піднімемося на наші ноги і будемо готувати себе до святого причастя. Євангелія згідно святого Матвія, 26 розділ, 26 вірш. Як вони споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав, дав учням своїм і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Хористи нам не раз співають «Зійдім на Голгофу, друзі». Я запрошую нас зараз в цій молитві зосередитись на Христі розп'ятому, тій великій ціні, яка заплачена була за наш мир, за наше відкуплення, щоб ніяка спокуса не взяла над нами верх, щоб ніякий вітер фальшивого вчення нас не викрав з церкви, щоб ніякий світ нас не приманив, щоб нас манив собою Господь. Як написано в Слові Божому, Ти тягнув нас цими шнурами любові, хай душа наша це відчує і в цьому зібранні переживе. Будемо молитися.